Понеділок, двадцять дев'яте серпня, і на нашому каналі «Час новин Житомирщини», в студії Костянтин Головчанський, сурдопереклад Наталії Смірнової. Вітаємо вас сьогодні у випуску. Нові жорсткі вимоги. В Житомирі відбувся конкурс для перевізників на маршруті номер п'ятдесят вісім. Депутати обласної ради запропонували ухвалити обласну програму підтримки обдарованих дітей, яка б реально допомогла молодим людям самореалізуватися вдома. З-поміж двохсот тридцяти першокурсників Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова сто двадцять курсантів склали присягу на вірність Україні. Про ці та інші події докладніше далі. Сьогодні у Житомирі провели заключний етап конкурсу на маршрут номер п'ятдесят вісім по місту. Конкурсний комітет визнав переможцем єдиного учасника конкурсу, багаторічного монополіста на цьому та інших семи маршрутах у Житомирі приватне підприємство «Шеріф». Нові умови стали на перешкоді участі інших перевізників, упевнені активісти.
Десять авто, випуск не пізніше дві тисячі п'ятнадцятого року, джі пі ар ес по маршруту та відеореєстратор робочого місця водія, автоматизована оплата за проїзд, а також один транспортний засіб, пристосований для перевезення людей із обмеженими фізичними можливостями. Усі додаткові вимоги конкурсу на п'ятдесят восьмий маршрут єдиним його учасником виконано.
Це дійсно якби великий крок вперед, тому що зміни є позитивними. Тобто це і форма, це і нова техніка, це і пристосованість для перевезення людей з особливими потребами. От, і це має бути нормою, і ми будемо робити все, щоб це увійшло в норму і на інших маршрутах.
Особливих претензій до роботи приватника контролюючі органи не мають. Проте у громадських активістів багато питань і до конкурсного комітету, і до перевізника.
Що умови були виставлені такі в додаткових, що п'ятнадцятого року випуску автомобілі, що не дало змогу другим перевізникам прийняти участь в конкурсі, так як місяць були виставлені такі умови, а раніше проходили зовсім за другими умовами. Це раз. Це другий конкурс, який проводиться новою, можна сказати, владою, новим заступником, який курірує транспорт. І дуже так воно є якось цікаво, що тільки один претендент. На другому конкурсі теж тільки один претендент.
У лютому був конкурс по восьмому маршруті, там теж був один претендент.
Одне авто, укомплектоване засобами відповідно до вимог конкурсу, коштує мільйон шістсот тисяч. Такі витрати багаторічний монополіст на маршруті називає вимушеними. Маршрут п'ятдесят восьмої з Мальованки до обласного діагностичного центру повз центр міста, ймовірно, буде проходити тепер по вулиці Грушевського, колишній Котовського, а не як колись по Київській. Директор підприємства не приховує, якщо маршрут не відіб'є витрат і буде нерентабельним, він зніме свої маршрутки.
Ми вносимо інвестиції. Вам цього мало, місто Житомир, місто структура. Ми його обслуговували, ми його накатали, і схему цього маршруту ми знаємо. Ну, я думаю, в подальшому покажемо показники для того, щоб і члени конкурсного комітету, а саме більше, щоб іменно громада міста оцінили нашу роботу.
І в продовження теми в нашій студії головний ініціатор впровадження новацій в системі транспортних перевезень у місті Житомирі, заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук. Вітаю вас, пане Дмитре. Ось, е, якщо дивитись по сюжету, е, такі нові жорсткі вимоги до перевізників для участі у цьому конкурсі. Дехто називає, ну, скажімо, можна подумати, що зроблені спеціально, щоб був лише один учасник конкурсу. Ось ці закиди, як ви можете прокоментувати?
Я скажу так, що такі умови були зроблені такими, щоб саме такий рухомий склад сьогодні перевозив мешканців міста Житомира. Оскільки було претендентів, умови були оголошені завчасно, за місяць, з початку року, якби я говорю про те, що вони стандарти будуть підніматися, що не може той рухомий склад, який роками вже їздив і перевозив, надалі якби обслуговувати сьогодні мешканців. На нього багато скарг, і тому техніка має оновлюватися. Ті, хто віднісся до цього серйозно, якби, відповідно, готувалися і подавалися. Ті, хто вважає, що можна взяти з, з мором, якби, і вибивати, видушувати далі там своїх от транспортних засобів, які вже давно себе вичерпали, ще далі прибутки, ну, на жаль, будуть розчаровані.
Тобто ми можемо сказати, що ось поява таких жорстких вимог у, в, в нових конкурсах на, на інших маршрутах це вже буде прорив у, у транспортній сфері.
Ну, безумовно, я переконаний, що сьогодні і решта перевізників розуміють серйозність намірів. Тобто, якщо раніше то було все завершувалося на якихось там розмовах, обіцянках, там, то зараз ми бачимо, що на перший маршрут якби вже така техніка зайшла. Я думаю, що це буде не... він буде далеко не останній. І сьогодні ті перевізники, які надалі мають намір якби працювати в цій сфері, мають задуматися і готуватися вже до наступних конкурсів, враховуючи відповідні стандарти.
Якщо дивитись на, на оці умови конкурсу, на, можливо, в перспективі нові конкурси, є які, якісь конкретні вимоги міської влади на перспективу, що ці умови будуть ще жорсткішими чи, чи в якомусь іншому плані?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній момент Ці, ці, цих норм вже достатньо, якби говорити там про ще жорсткіші, якби ясна річ, що і прогрес не стоїть на місці, там, якщо там ще п'ять років, десять тому ми там не могли говорити ні про які там відеореєстратори чи джі пі ес-трекери, то сьогодні це вже якби побутові речі здавалося б. О, але на сьогодні, ну, як на мене, це ота є норма, яка має бути а, у всіх. Тобто немає нічого такого неймовірного, і кожна з цих вимог а, була обґрунтована і продиктована вимогами пасажирів. Тому що ну, та сама форма — це мінімальна там однотипна футболка, але у всіх, щоб це було і охайно, і мало якийсь вигляд. Чи той самий відеореєстратор, робоче місце водія, він якраз покликаний для того, щоб уникнути цих от конфліктів, там, зловживання якимось водієм. Це дає можливість як і, і людям не конфліктувати, чи то з приводу там перевезень, так і перевізникам теж мати розуміння, що відбувається в них на маршруті, скільки людей вони перевозять і таке інше. Тому всі ці речі є абсолютно нормальними і нічого такого надмірного я тут не бачу. Якби. От, ми мали рано чи пізно до цього прийти, проблема, що, ну, на жаль, так пізно.
Ну, якщо подивитись, дійсно, це, ці умови спрямовані на побажання і вимоги саме пасажирів, але хотілося б все-таки дізнатися, ось сьогодні на конкурс вони показали ці вимоги. Наскільки буде контролюватись, чи дотримуються вони і подальшому ці, ці вимоги? Наскільки часу розрахований цей результат конкурсу?
Е, ну, сьогоднішній момент ще немає підписаного договору, ще лише виготовляється там протокол, тому що ну, конкурс відбувся там кілька годин буквально тому. О, але я скажу, е, насправді <laughs> далі має бути легше, тому що велика була якби справа, щоб це відбулося. Якщо на сьогоднішній момент вже закуплена та сама форма, закуплені ті відеореєстратори, ну і закуплені нові машини, <laughs> да, то вони надалі будуть їздити. Це один з найкращих на сьогоднішній момент маршрутів, і, там, і говорити, що з цього маршруту переставлять на якийсь інший, а, насправді це фактично неможливо, тому що по умовах договору, по умовах а, взагалі проведення конкурсу, сьогодні, якщо перевізник буде мати намір замінити техніку, то він має заміняти лише на кращу, лише на новішу. А так як тут стандарти доволі високі, ну, знайти ще щось новіше і краще, якби, я думаю, буде непросто. Якщо ж він буде відхилятися від цих умов, то, відповідно, за цим тягнеться якби розірвання такого договору. Але раз уже вона придбана, то ну, який сенс там, знімати ту форму чи забирати відеореєстратор, я просто цього не бачу.
Ну, скажімо, про форму ж ту ж саму. Наприклад, сьогодні він не одягнув ту футболку фірмову і так далі. Як ви про це можете дізнатися?
Я вам скажу так, про будь-які події, які якісь там неординарні відбуваються на маршруті, ми дізнаємося дуже швидко від пасажирів. І це насправді, навпаки, я б закликав би ще більше людей якби контролювати, тому що чим більше люди дають зауважень, тим краще якби формуються вимоги до перевізника. І кожен з них теж розуміє, що тим, хто дійсно його контролює, це є пасажир. І це найбільша дяка, і це найкращий результат якби роботи як міської влади, так і перевізників.
Добре, і ще одне питання на перспективу. Ось сьогодні планку, скажімо, підняли вже вище і для інших перевізників. На перспективу, на яких маршрутах будуть ще такі конкурси з такими вимогами?
Е, Ну, на жаль, скажу так, що більшість маршрутів у нас в минулому році розіграли, і тому конкурсів найближчим часом не так багато прогнозується, але разом з тим є маршрути, куди фізично, така велика там техніка не заїде, є вузькі вулиці, але ми будемо намагатися тримати цього стандарту, і на тих маршрутах, де це можна буде запроваджувати, будемо, якщо і не такі різкі, то принаймні поступове оновлення до подібних стандартів запроваджувати. Там, хай не десять машин одразу, а там в рік, по дві, по три, якби. Але це має відбуватися, місто має розвиватися. То, що є зараз, якби, на жаль, не задовольняє ні нас, ні будь-кого з мешканців.
Ну, ну хто, який маршрут буде найближчим, скажімо так?
Е, найближчим часом ми насправді пропонуємо запропонувати зміни до транспортної мережі, тому що сьогодні вона багато дублює тролейбусну, і це є незадовільним моментом.
Сподіватися.
Тому от та от нумерація і сполучення, скоріш за все, якби впродовж там найближчого місяця зміниться.
Добре, дякую вам, пане Дмитре. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії був заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук, і говорили ми про перспективи транспортних перевезень у місті Житомирі. Іловайський котел увійде в історію як одна з найтрагічніших сторінок війни Росії проти України. Ряд добровольчих батальйонів потрапили в оточення під містом Іловайськ на Донбасі. Велика кількість бронетехніки та військових із Росії перетнули державний кордон і взяли участь у оточенні українських сил. Врешті, як повідомила створена в Верховній Раді слідча комісія з розслідування цих подій, загальні втрати протягом усіх епізодів трагедії склали близько тисячі людей. Останні тижні перебування Валерія Гелетея на посаді міністра оборони на його адресу постійно лунала критика щодо поразки та втрат українських військ. В якості захисту він давав пояснення, що бійці зіштовхнулися із переважаючими силами бойовиків та регулярних частин російської армії. От тільки накази, що віддавалися і не віддавалися тоді силовим блоком, у будь-якому разі викликають багато питань. Цього року у столиці заходи із вшанування пам'яті загиблих відбуваються кілька днів. Житомирські бійці, члени їх родин та родин загиблих в Іловайському котлі беруть участь у поминальних заходах. Продовжуємо випуск. У Житомирі з'явилася громадська рада. Цей орган гарантуватиме участь громадян у вирішенні питань місцевого значення, здійснюватиме громадський контроль за діяльністю виконавчих органів міської ради, налагоджуватиме ефективну взаємодію цих органів з громадськістю і враховуватиме громадську думку під час здійснення виконавчим комітетом Житомирської міської ради функцій і повноважень місцевого самоврядування.
Міський голова Сергій Сухомлин особисто контролював питання створення. Громадська рада різносторонньо підібрана. До неї увійшли учасники АТО та волонтери, представники сфер медицини, освіти, релігії та культури, а саме отець Богдан Бойко, Віталій Мельничук, Юрій Журбенко, Лариса Журавльова, Тамара Чугаєвська, Петро Авраменко, Георгій Мокрицький, Віктор Камлук, Олег Скидан, Людмила Чижевська, Юлія Мороз та Михайло Гузун. Відповідний документ днями буде опубліковано на офіційному веб-сайті Житомирської міської ради у розділі «Розпорядження міського голови». З усіма біографіями членів громадської ради можна буде ознайомитися у цьому розпорядженні. Наш випуск триває. В другій частині розкажемо вам про таке. Депутати облради запропонували ухвалити обласну програму підтримки обдарованих дітей, яка б реально допомагала молодим людям самореалізовуватися вдома. З-поміж двохсот тридцяти першокурсників Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова сто двадцять курсантів склали присягу на вірність Україні. У селі Стримигород Коростенського району вже вдруге відбувся фестиваль льону. Цьогоріч він набув всеукраїнського рівня. Понад половина кращих випускників загальноосвітніх шкіл та коледжів Житомирщини хочуть навчатися далі за межами області – у Києві, Одесі, Харкові, а останнім часом і за кордоном – у Польщі, Чехії та Німеччині. А здобувши фах, вони не повертаються у свої міста та села, а відтак ці території втрачають у розвиткові. Про це йшлося на засіданні постійної комісії з гуманітарних питань Житомирської обласної ради. Як вихід із ситуації депутати запропонували ухвалити обласну програму підтримки обдарованих дітей, яка б реально допомагала молодим людям самореалізовуватися вдома. У контексті підготовки шкіл до нового навчального року депутати з-поміж інших проблем назвали недосконалу організацію гарячого харчування, підвезення учнів до місць навчання та невирішення в повному обсязі питань із виплатою заробітної плати учителям.
Мабуть, в перший раз, коли волонтери з Польщі приїхали і в Житомирську область в тому числі, і відбирали дійсно кращих. І вони їм є, їм є що запропонувати. Якщо ви знаєте, що уряд Польщі і Німеччини прийняв рішення про безкоштовне навчання студентів, в тому числі і українських дітей. Мені здається, що звернення зверненнями, мені здається, що якраз в бюджеті слідуючого року я буду пропонувати, щоб зробити заохочувальну програму за рахунок коштів обласного бюджету саме для нашої молоді, щоб ми обдарованих, щоб ми могли виплачувати їм додаткові стипендії, безпосередньо за рахунок обласного бюджету, щоб вони залишилися.
Обдарованої молоді.
Що я думаю, що ми можемо їм гарантувати, що вони будуть працевлаштовані і про-, і пропонувати їм дійсно і проходити практику сьогодні в наших закладах. Я думаю, що ми будемо розглядати питання і звертатися до міської ради про виділення житла. Нам не треба чекати Києва, звертаються всі. Ми, ми повинні сьогодні знаходити кошти в обласному бюджеті для того, щоб заохочувати нашу молодь залишатися на Житомирщині.
Особисто знайома з хлопцем, який закінчив двадцять третю гімназію Житомирську, і він є одним із лідерів по З Н О з української мови. Він набрав повних двісті балів. І мені дуже прикро було те, що цей хлопчина поїхав навчатися у Чехію. Тобто у нього був вибір і в Україні лишитися. І реально у нас буде з кожним роком загострюватися ситуація, коли ми будемо втрачати краще.
А не Житомирську область.
Тому що, мені здається, Київська область перспективніша, ніж Житомирська.
А в чому перспектива Київської?
Не знаю, робота може. Я думаю, робота і навчання не краще там.
Хотіли б на Західну Україну, так?
Так, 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 так. Ну вже тут обсуждати нічого.
Ні, ну все одно скажіть, а чому на Західну Україну більше хотіли б?
Там душа народу. <laughs> А тут я вже навчалася чотири роки, так що хотіла ще щось побачити.
Можливо, освітою вважаю, але місця для працевлаштування не, немає. Ну, тобто університет дає якісь можливості, але випускаєшся і працевлаштування по своїй спеціальності дуже мало. Якщо і є, то тільки в якихось конкурсних обмежених місцях.
З-поміж двохсот тридцяти першокурсників Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова сто двадцять курсантів склали присягу на вірність Україні. Усі решта, хто стоять у строю першого курсу, це кон- контрактники, які вже раніше присягнули на вірність українському народу. Як це було, бачили наші кореспонденти.
На площі у військовому інституті зібралися рідні військових, ветерани Збройних сил. Чітко у виваженому кроці проходять курсанти старших курсів. Не відстають від них і першокурсники, які пройшли перший етап військової строєвої підготовки. Звучать слова присяги на вірність вітчизни.
Я, Безкремняк Івана Сергіївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Для багатьох першокурсників це свідомий вибір. Хвилюються батьки, рідні, хвилювання і у військових.
Я хочу досягти, звичайно, самого найвищого, як і кожен, стати генералом командувати своїм відділенням, нести свою службу.
Ми гордимося цими дітьми, які сьогодні прийшли в цей вуз, тому що вони в дійсності, усвідомлюючи таку всю свою сьогоднішню відповідальність і знаючи, що складна дійсно, що таке армія, вирішили служити нашій вітчизні.
Цей військовий навчальний заклад має яскраву сторічну історію звитяг. І цього року в День Незалежності курсанти разом із начальником училища пройшли парадним маршем на Хрещатику.
До трибуни наближається парадний розрахунок Житомирського військового інституту імені Корольова. Особовий склад інституту бере активну участь в проведенні АТО, здійснюючи високотехнологічну підтримку її проведення, використовуючи власні сучасні науково-технічні розробки.
Паради дуже мають велике значення для України, для того, щоб показати українському народу, показати іншим країнам світу, що в Україні є сильна озброєна армія і вона завжди готова до певних дій.
Начальник військового інституту генерал-майор Олександр Левченко пишається тим, що він долучився до модернізації навчально-виховного процесу вузу.
Це дійсно вуз традиційно готує висококваліфікованих офіцерів. Це дійсно так. Ми будемо цю традицію тільки нарощувати, продовжувати, розвивати, розгортати нові спеціальності, замовлення вже є від замовників, і переводити інститут на нові, більш вищі щаблі розвитку.
Серед першокурсників і чимало воїнів АТО, які раніше вже прийняли присягу. Вони готові передати свій досвід бойового братерства та єднання колегам по службі.
У селі Стримигород Коростенського району вдруге відбувся фестиваль льону. Якщо минулого року цей захід планувався як обласного значення, то цьогоріч він набув всеукраїнського рівня. Головна мета фестивалю – підтримка та розвиток вирощування культури льону, а в подальшому і виробництво товарів із нього в Україні. Своїми враженнями від побаченого ділиться Анжеліка Нестерчук.
Підприємець Реймон Рамчаван, котрий приїхав з Південно-Африканської Республіки і у себе на батьківщині займається сільським господарством, з задоволенням прийняв запрошення на фестиваль від організаторів свята.
It's very good. Uh,
Дуже добрий та гарний фестиваль, гарно зроблений для загальних мас і для розвитку регіону.
Організатор свята, депутат Житомирської обласної ради Ірина Костюшко на зустрічі з засобами масової інформації зазначила, що льон є нішевою культурою для нашої області, не виснажує землі та користується попитом у всьому світі.
В чому цінність нашого фестивалю? По-перше, ми хочемо звернути увагу і влади, і громади, і аграріїв на відродження льонарства в нашій країні.
Тому що ми тільки всі разом зможемо це подолати. Особиста одна, одна компанія або там аграрії, ми це не зможемо зробити. Ми всі разом можемо відродити всю найкращу культуру, культуру, яка багатофункціональна.
Після театралізованого відкриття фестивалю вітали гостей зі святом керівництво державного рівня та області. На прес-конференції віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко наголосив.
В Житомирській області, коли ми кажемо про децентралізацію, про ті кластери, які можна розвивати, саме льонярство є, мабуть, тою особливостю, яка повинна залучити інвесторів. Я просто хочу подякувати саме пані Ірині за те, що сьогодні все відбувається саме за рахунок лідерства. Якщо є лідер в галузі, якщо лідер є в громаді, все буде. Люди підтримують, люди підтягнуть, і льонярство буде відроджено.
Пріоритетом сьогодні, який визначений міністерством і мною, як міністром, і Кабміном підтримується, це підтримка малих середніх. Малих середніх гравців. Так от, малі середні гравці сьогодні можуть бути успішними і прибутковими, і конкурентноздатними якраз в нішевих продуктах. Пані Ірина, якби починала свій бізнес на двохсот гектарів з кукурузи, вона б ніколи не перемогла жодного холдингу і на ринку не була б ніколи конкурентноздатною. Тому логіка і філософія сьогодні мене як міністра і міністерства – це підтримати малих, але один із напрямків, в яких вони можуть бути успішні, це якраз нішеві культури.
В рамках заходу відбулася науково-практична конференція, присвячена темі льонарства. Гості фестивалю мали змогу спробувати традиційні страви з льону, відвідати міні-зоопарк, а головне – стати свідками народження українського килима. Вражали й майстер-класи з виготовлення унікальних виробів українського мистецтва та ярмарок майстрів. Так, родина Богайчуків на фестивалі представила серію оберегових лялечок-мотанок.
Звичайно, треба вірити в те, що вона допоможе. Якщо людина вірить, віра допомагає людині, мабуть, і здолати хвороби, і здолати якісь негаразди в родині, і в Україні, мабуть, в цілому.
Цей фестиваль по праву можна назвати візитівкою Древлянського краю, говорить народний депутат України Володимир Арешонков.
Ми дякуємо нашим людям, які сьогодні повірили в те, що на наших поліських депресивних, як хтось колись говорив, землях, територіях можна жити, жити повноцінним життям, можна розвивати виробництво. Це справжня візитівка сьогодні України має бути.
На святі нагороджували льонарі ветеранів, кращі сільські ради, саму господиню свята. Але найкращим подарунком для Ірини Костюшко був килим, який виткала жителька села.
І далі у нашому випуску спортивні події у матеріалі Сергія Багінського.
Всеукраїнський фестиваль з карате став фактично міжнародним. Окрім вісімнадцяти клубів з різних регіонів України, до Житомира приїхали змагатися спортсмени Білорусі та Грузії. Фестиваль відбувався у парку відпочинку на літній естраді.
Это первый турнир, который официально проводит наш клуб. Официально, почему официально? Потому что под руководством нашей Всеукраинской федерации карате. В том году мы проводили уже подобный фестиваль, но это было менее масштабное зрелище, но в данном году это э, турнир собрал уже триста двадцать участников, э, намного больше, чем было в прошлом году. Участвуют три страны: Украина, Беларусь, Грузия. Э, детки соревнуются в категориях от шести лет до старше восемнадцати лет, это детские взрослые категории.
Протягом двох днів тривали поєдинки спортсменів, за якими в глядацькій залі спостерігали численні вболівальники та батьки учасників фестивалю. Кращі житомирські бійці підтвердили свою майстерність і стали чемпіонами.
Я неоднократный чемпион Украины, выезжал на международные, призер международных соревнований. Но пока стремимся на Европу и выиграть. А вы лучше бы на мире.
Спортсмени змагались в різних вагових категоріях і вікових групах. Свою чергову перемогу здобув представник клубу «Саторі» Микита Денисов. Він своє майбутнє бачить у спорті.
Это первое соревнование было. Для меня это было тяжелое соревнование, очень нервничал, переживал. Каждый выход на татами, ну, был тяжелый. Ну, выиграл, постарался, собрался, все получилось. Чемпионаты Украины выигрывал, выигрывал, был призером Европы, выезжал за границу, брал места. Ну, больше всего езжу по Украине пока что. Сейчас вот с, с этих соревнований буду уже выезжать за границу.
Житомирська федерація карате плідно співпрацює з Одеською, і Чорноморський клуб «Тиграня» є постійним учасником житомирських турнірів. В свою чергу і одесити завжди запрошують до себе наших земляків.
Очень хорошие впечатления, море эмоций. Мы очень довольны. Хотим выразить благодарность девочкам Корягиной Александре, ее сестре Ане, за то, что за такой теплый прием. А мы очень часто встречаемся на соревнованиях. Вот у нас будет Кубок Черного моря в октябре месяце. Мы будем ждать вас с ответным визитом.
Свої навички на фестивалі мали можливість продемонструвати діти з інвалідністю, спортсмени з дитячим церебральним паралічем, синдромом Дауна, що свідчить про доступність цього виду спорту. Фактично всі учасники отримали подарунки, а переможці нагороджені кубками, медалями та грамотами від організаторів фестивалю.
І про погоду в найближчі три дні дізнаєтесь за кілька секунд. На сьогодні все. Завжди новини для вас у будь-який час на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе і ми неодмінно побачимось. Хай щастить.
За повідомленням Українського гідрометеоцентру, в Житомирі та області сьогодні вночі мінлива хмарність без опадів, завтра вдень місцями невеликий дощ та гроза. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика, відносна вологість сорок шість відсотків, радіаційний фон десять мікрорентген на годину. В наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області переважно мінлива хмарність без опадів. Лише в ніч на середу можливий невеликий дощ та гроза. Вітер північних напрямків п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря у середу вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять один двадцять три тепла. У четвер вночі температура знизиться до дев'яти-одинадцяти тепла, вдень так само двадцять один двадцять три вище нуля.